Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я позавчора, здається, виклала вам пряму трансляцію у спільноті і попросила вас, якщо у вас будуть якісь запитання щодо Романа Червінського. І так, давайте подивимося. Ваші питання зараз буду зачитувати. І так, зараз. Ось тут один дуже великий допис. Як український народ може захистити полковника Червінського? Чи допоможе петиція, коли збере мільйон підписів? А чи збере мільйон підписів? Дивіться, на підтримку Залужного я дивилася, було тільки 27 тисяч. Розумієте? <laughs> Не думаю, що за Червінського. Хоча, дивіться, світовий розголос. От світовий розголос допоможе. Тобто, повинні підключити, це навіть не те, що світовий розголос, це повинні підключити міжнародку. Ось що, на ваше запитання. Чи допоможе петиція? Мільйон, можливо, і допоможе, але я не думаю, що петиція на Романа Червінського, на підтримку його, набере більше, ніж на Залужного. А от міжнародний розголос, тобто, щоб справа пішла, наприклад, у Міжнародний суд правам людини, тому що там над ним знущаються, наскільки я розумію. Я подивилася, людина схудла. До речі, як ви відноситесь до такої несправедливості? Не тільки тому, що рашисти знущаються над нашими, наші приходять скелети звідти. Тут цих тварей годують, як на убой. Ось. А над своїми українська держава знущається. Мене от запитання, ну те, що до рашистів відносяться у полоні, саме наші, ну, годують і тому подібне, умови всі, це нормально, так світовий порядок. А те, що до своїх, як рашисти до наших, розумієте? Ось що мене. Як ви до цього відноситеся? Тому що я подивилася, на ньому штани ледве тримаються. У нього тільки ніс та вуха залишилися. Він і так не був дуже таким гудованим, як деякі у нас провладні і можновладці. Але це вже, ну, вибачте, людина, видно, дуже-дуже погано себе почуває. От давайте подивимося, як почуває себе Роман Червінський. Дуже погано.
Дуже погано себе почуває. І вони працюють над цим. Ви бачите, як вони працюють над тим, щоб йому було там погано. Це знущання. Знущання над людиною. Розумієте? І, до речі, оце все висвітлення, як вони, от це, щоб люди бачили. Розумієте, це будьте уважні, будьте пильні. Ми знищимо кожного, хто поїде проти нас. От і все. Погано йому там. Дуже гостре щось у нього. Тут і, ви знаєте, можливо, він і не знає, але в нього із серцем є щось. Щось із серцем є. Не просто так. Зараз давайте докладемо. Тут докладу. Ну, у нього, бачите, знову мечі випадають. Ось. А тут у нас, ага. Ви знаєте, тут ще біль через те, що він далеко від сім'ї, від родини, ось це. Тому що він, знаєте що, він переживає за свою дружину навіть більше, ніж за себе. Ось мені чомусь здається, він боїться, що з дружиною може щось статися, тому що вийшла кохана людина. Ось як я це бачу. У нього дуже він переживає. І ще що? Ага, все, я зрозуміла. Дивіться. Я так скажу, як я це бачу. Тут вийшла карта, яка має все в своїх руках. От, ну, він, цей Червінський, він сам звинуватив в цьому, що він сидить, Єрмака. Мені здається, от навіть я робила розклад на дрони, там теж вийшла ось ця карта. Тобто людина, яка має владу, яка необмеженими повноваженнями користується, розумієте, абсолютно всім завідує там. От від неї іде і загроза. Пряма загроза йде від цієї. Я думаю, що це Єрмак. Якось так. І так, здоров'я подивилась, тепер я буду дивитися далі ваші запитання. І так, що таким цифровим майданом, тобто, чи зможе наш народ зробити петиції, демонстрацію свого волевиявлення в час війни? Таким цифровим майданом, який демонструватиме на весь світ волю українського народу. Ну, якщо без ілюзій, то так, це якась частка того. Давайте тоді розберемо це питання, те, що людина написала, все ж таки про петиції. Чи зможуть українці зібрати мільйон підписів, тому що це все ж таки наразі у стан війни, коли у нас є, так, то це дійсно замінник, от як цифровий майдан. І так, чи зможуть українці мільйон зібрати?
На жаль, ні. На жаль, ні. І навіть половини не зберуть. От вам кажу, так як я бачу це, навіть половини не зберуть. Ні, не зберуть. Ви знаєте, не хочу казати, що Роман Червінський не є популярною людиною, але все рівно дуже багато ходить пропаганди, і ось у нас є люди, які тримаються все в уздечці, можна так сказати. А тепер друге запитання. Якщо був би мільйон, так? Якщо був би мільйон, то чи це б допомогло? Якщо б зібрали мільйон? Ну, по-перше, не зберуть, але навіть якщо б зібрали, то це, ви знаєте, да, от без жартів. Да? Ось це прорив блокади. Ось з блокади вони це все заблокували. Так? Де висвітлюється про Романа Червінського? Який таролог чи астролог, чи хтось висвітлює, те, як я часто Романа Червінського? Ну, один раз хтось зробив, звинуватили Порошенка, що Порошенко винен, що він там сидить. Ну, взагалі, я в шоці. Але, бачите, дивіться, буде прорив. Ось карти показують, був би тоді прорив, якщо б зібрали. Але карти показують, не зібрали би. Мільйон би не зібрали. Але це, бачите, великий шанс. Великий шанс, це би дуже допомогло вийти прорив на міжнародний навіть рівень. Це би почули на Заході. І так, ЗСУ воюють із зовнішнім ворогом. Так, тут уже, здається, не стосується. Угу, все. Наступне питання іншої людини. Чи залишиться живий чи ні? Якщо побояться вбити, чи буде новим очільником СБУ чи ГУР? І так. Давайте тоді так. Їхні плани на Червінського. Давайте подивимося. Плани тих, хто його запроторив. Ви і так це всі знаєте. Ті, хто його, будемо так казати, дав наказ. І так, їхні плани на Червінського. Ну, бачите, диявол. Не подобається мені. Ну, закрити надовго, це факт. Надовго, постійно, це ось ця наша еліта, наша в країні, Корупційна еліта, будемо так говорити. Правляча і корупційна еліта, тому що диявол – це і та людина, яка рветься до влади, хоча вона, ну, як сказати, ну, жага до влади страшенна. От та людина, як ми казали перед цим, що це може бути Єрмак, ну, але і Червінський теж його прямо звинувачує, Татарова, Єрмака, ось. То це банда, це банда. І в них плани надовго ліквідувати, ну, не вбити, не ще щось, а просто заморозити, щоб людина не могла нічого робити. От і все. Угу. Так. Якщо побояться, ну, вони не мають наміру його вбити, просто знущатися, показати всім, от ми всевласні, ми все можемо. Навіть не пробуйте. Тепер, якщо побояться так, чи буде він новим очільником СБУ чи ГУР? Ну, тут виглядає, що так. Але якщо він, ну, як би це сказати, доживе, тому що тут, будемо так говорити, що вони його можуть настільки знищити, що людина потім взагалі не встане, а ніяк. Але, да, буде. Буде він кимось. Якщо він здоров'я йому дозволить, ось тут навіть показують, він буде якимось на високій посаді, буде він. В нього буде шанс цей. Ось, якщо йому дозволить здоров'я. Я здоров'я не дивлюся, але я бачу, що тут можуть знищити людину не морально, а фізично. Тобто не вбити, але її настільки доконати, що вона вже, як сказати, здоров'я буде, можливо, не поза. Але дивіться, бачите, виглядає, що так. Виглядає, що так. Виглядає, що так. І так. Подивлюся, чи є ще у вас запитання стосовно Червінського. Тут про літак я вже робила. Так, здається, не бачу більше. Поки що не бачу. І ще тоді я від себе, на якому етапі його справа. Ще це подивимося, тому що відео вже дуже велике. Іншим разом тоді. І так, на якому етапі, дивіться, йому поміняли адвоката, я так побачила, молоденької дівчини нема. Ось, цей високий хлопець, так я скажу, молодий, чи він є професійним адвокатом, чи він якусь вагу додасть. Ну, виглядає, що ні, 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 не є він дуже моцний адвокат. Тут вийшла карта Король Кубків, слабенький, слабенький, хоча і намагається, хоча і хоче щось зробити, якось так. От якось так.
Угу. От мене смущає ось ця карта. Ось ця карта мене смущає. Так, зараз. Ні, я чомусь думала, що, можливо, якось він попав до влади. Ні, людина патріотична. Не є він до влади. Ні. Я просто для себе уточнила, чи є він провладний, можливо, або ще щось. Ні, немає. Людина накопичує поки що досвіду. Ще такого великого досвіду немає. Ще не є великим професійним, але, бачите, людина дуже має потужний, ну не просто потенціал, тут людина, ну, скажімо так, по житті побідитель. А людина, яка готова боротися за Романа Червінського. Тобто він ще не є таким дуже великим спеціалістом, але ну, колись, можливо, буде. Тепер наступне запитання, на якому етапі справа, ось, чи просунулася, чи є якийсь проблиск? Нема. Нема, нема. Наразі немає, на жаль. Заглохло. І йде все глубше і глубше. Бачите, дев'яточки. Коли виходять дев'яточки, а тут аж три дев'яточки. Це настільки намагаються за чиїмось наказом, бачите, вийшов туз. Тузи завжди підчиняються магам. Тобто магу підчиняються. Я вам вже пояснювала, і, здається, в минулому відео якомусь про дрони, про сховані дрони. І тут я пояснюю, що це наказ того мага. Ось. Тобто людину поховати. Бачите, поховати і надовго поховати. Не бачу, що я. Тут конкретні домовленості і справа не посувається. Ні. Поки що ні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за запитання, за вашу витримку, підтримку, за просування цього каналу, лайки, вподобайки, за все хороше, за ваші коментарі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!